Мене жре, ти в мене стріляєш. Я не чорна! Я не чорна! Зрозуміло, що це максимально дивна ігра, але, ну, бляха, не будеш мене пі- поліцейський стріляти. У мене скін нормальний, алло. Офігеть! Блядство! Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Roblox. <laughs> А, в нас якась ігра, чесно, я не знаю, що це таке. Ось ви можете подивитися. А, називається Hitch a Hike. Fixes. Круто. Страшно стало навіть. Що, я не вийшов сама, чи що? Тако. Мені знак якийсь треба? Ага, все, бачу. Ще якось вообще ні звука не чую. Чую. На фоні. А, це за. Ага, я вас поняла. Це що, теж? Спасибо, блін. А що тут є безплатно? Безплатно? Go to the road and hold your sign out. Wait for. О, реально, мені просто так стояти, поки до мене не прийде ніхто? Прям на дорозі? Ви серйозно? То мене заберуть. Ні, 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 я до нього не хочу. Подивіться на нього, на оцього, що це таке? Ам, ви впевнені? Можна до нього? Да, всі. Мені не вистачає звуків в ігрі. Якось так звук. Я чую тільки Roblox ходіння. Окей, що в мене є? Я можу бити їх. Пластир є. Фонарик, який я одягаю не на голову, а в руці включаю, круто. Ам... Окей, в мене такий план. Е, побить зараз того, хто зупиниться. You always been watched on this road. Все, погнали, я хочу з тобою. А, я передумала. Щось <laughs> я передумала. Він виглядає не так страшно, може, той виглядав страшно, а я його злякалася, він був хорошим, а цей, блядь, ще хуже. Куди ти мене зараз відвезеш? Все, police station. Йдем ти від нього краще.
Що сталося? Навіть поліція мене не захистить, чи що? Офігеть, поліція, стріляй в них, ти що? Алло, чо, блядь, ти в мене стріляєш? Ахуєть. Піздець. А... Що це за поліція така? Чому ти стріляєш в мене? Дебіл, подивися, стріляй в нього, не в мене. Він мене жре, ти в мене стріляєш. Я не чорна! Я не чорна! О, а я пістолет хотіла взяти. Які, бляха, кістки? Який маус? Кого відкрить? Що відкрить? Що тут відбувається? А, я кажу, це, я розуміла, що це максимально дивна ігра, але, ну, бляха, не будеш мене пі- поліцейський стріляти. У мене скін нормальний, алло. Ти дальтонік чи що? Ну яке, бляха? Я в шоці. Можна побити, поки я тут щось роблю. Це що, для чого я це зробила? Щоб поспати тут? Хочемо... О, назад закриться, да. І за цей час похилимося. На, тако наклеїмо собі на лоба. Ага. На очі, на лоба. Ой, о! Блях, мені опять відкривати. Блін, там швидка проїхала. Я ж думаю, швидка б вже точно помогла, ніж цей поліція. А як тепер вийти? Скажіть. Два знаки стоп. Можна на всякий взяти чи ні? Так, я би розібралася тут. А, бляха, а як? На яку? Я поняла. Це зайчик? Я вже злякалася. Все, швидка ж їде. Я не думаю, щоб вона зупинилася, то вона швидка, що вона не мала б зупинятися. Вона їде по своїх справах. Мені не вистачає цього. Ну, я дофіга всього взяла, мені би, знаєте, все упорядкувати. Ну що, опять когось покличе? Давайте попробуємо. Тут взагалі цікаво, є кінець в цій грі, як ви думаєте? Можна кудись доїхати чи ні? Ні. Я не хочу, сори. Ну, ще й закритий бусик, бляха, зараз закриє, я ніяк звідти не виберусь. Ні, я щось передумала, я не хочу. А мене будуть тут тварини бити? Чи може хоча б тварини будуть хороші? Де моя машина взагалі? О! О, о. О, це ти на мене нападав? Я помню тебе. Я думала, ти тільки вночі нападаєш, алло. Охренеть, ви ще й вдень водитесь. Нафіга я сюди пішла?
Де він? Дай, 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 я зайду, я зайду, я зайду. Yes, yes, yes. Все, мені пофіг, поїхали. Ну його нафіг, я не хочу. Дай, дились, ди, дил. Все, погнали. Я сіла, давай, давай, давай. Я одна там, да? <laughs> Так сунуся, наче сама там сижу. Так, вроді да. Я кажу, щось тут, да, мені геть не подобається. Це метри! <laughs> Я тільки проїхала стільки, що тут їхати. Ого. Тут дуже багато всього є цікавого, але, якщо чесно, стрьомно. От бля. Та ж куди ти мене висадив? Офігеть, він мене киданув на бабки, піздець. Офігеть! Алло, ні, забери мене звідси. Піздець. Ой, блядь. Ой, ти нормальний вообще? Що я тебе вдарю? О, на такому би я покаталася, але я не стояла тільки що. От чого саме хайпово проїжджає, коли я не стою? О, будь ласка, заберіть мене звідси. Офігеть, що? Офігеть, що? Офігеть, що? Я ніхрена не поняла! Мене просто кожен чмирить, просто кожен нафіг насав на мене по дорозі. Дайте поіграти. Я хочу поіграти цю ігру, <laughs> але ну, одна я не справлюся. Це капець. Люди, будь ласка, зі мною йдіть. Ну, будь ласка, будь ласка, це взагалі навіть якщо десять років, мені пофіг, я не хочу сама, мені страшно, мені страшно. Будь ласка, будь ласка, yes, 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 skibidi, yes. Все, супер, дякую. Я кажу, я манала сама, це капець, типу, хай на них нападають, якого хрена на мене нападають. А якщо я візьму, у них теж це все буде чи ні? Цікаво. Чи типу, тільки я взяла це? Йдемте, йдемте, чи ви перший раз граєте, чи що? Да-да, вони це все теж мають. Ну що, йдемо?
Та пофіг може, якщо вони. Ага, вони зайшли, да. А, ну, в крові автобус, <laughs> ну, звісно, чому б не сісти? Мгм. Офігенно. Ну, в принципі, чуть-чуть нас так. Офігеть, я цих звуків не чула раніше. А що вони його б'ють? З нього щось хороше падає чи ні? Лоу, все. Я хочу зайти. Йоу. Наверху? Я не бачу, давай. Як добре, що ми один одного не можемо бити, тому що мене би вбили вже сто раз. <laughs> Ще би свої, да, огонь по своїм, це просто жах би був, мені і так хватає. Ні, я в поліс, я вже в поліс не піду, мені, ну, мені з головою хватило, я ж кажу, це капець. П'ять минут поіграла, таке чувство, що я не знаю, що. П'ять, ну давай. Давай опять, я не проти. А, на цей раз не шандара. Ай. Нам можна його і не бить, в принципі, але пофіг уже. Я не проти, мороженое я люблю. Тільки я ніхрена не... А. Це пулі чи що? Хтось спонсор. А якщо я... Я просто зуп... Блядство! За що? За що ви мене так змагаєте? Змагаєте? Не надо. Я хотіла з десятилітніми дітьми поспілкуватися, а мені Roblox не дозволив. Мені сумно тепер. О, ти їбеш камінь, я теж хочу. Давай, побігли. Я. Оце, що воно так гуде? Це аммо, а де мені зброю взяти? Buy bonus for random item. А, в мене тільки два. Що він? Що це? Чого труп його на мені? А, це він що? Це ми просто убиваємо, щоб бонус отримати? Офігеть, ми жорсткі. Давайте random item. Let's go. Пластир? Ви серйозно? Це найхуже, що можна було дати мені. Давай. О, Давай, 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 я пригаю, пригаю, все, погнали. Косточку надо було взяти. Це в нас, я так поняла, гроші тут місцеві, да? Open was У мене грошей немає. Це немає. Що це де ми? Що нас ніхто до кінця не може завести? Вам що, жалко? Що тут у нас? Пластир. Пластир. Пластири є, людей немає. Йдемо дихати. А наверху що? Паркурчик пішов. О, о. Офігеть, тут ще й своє плем'я є, тут ще й своє секта є. Офігеть. Ні, я стільки не переб'ю одна. Хоча в мене є пластир і всяке таке, нічого не попробувати. Чисто по приколу, ні? Ха. Кивнула? Ні, баба є. А, вона їде, вона мене киданула, я поняла. Cult member, ну я кажу секта. Місцева секточка. Давайте по одному просто, я хочу ваш автобус. Я зацікавила ваш автобус. Давай. А, ножик, ти ж і маєш ножик. Ай. Ай. Так, жорстко файтимся. Єсть. Єсть. Ножа нема? Не дають мені. Чого вони зброї не дають, а? Тепер цього давайте пошмагаємо. Давай. Також щоб він мене не діставав. Да-да-да-да. Супер. Чу. Easy, easy, easy. Let's go. На, сучка. Єсть. Боже, як я вже тут призвичаїлась, для мене це вже така норма це все робить. Косточки збирати, бить їх. На. А, все, ти завис? Хорошо. Я не... На! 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 Я не злякалась. Ні капельки я не злякалася. Я не... Що за ендермен там стоїть, блін? Страшно трошки. Я всіх побила, точно? А. Страшно, якщо чесно. Я себе більш впевнено відчуваю з цим. З палкою. <laughs> Ай, ай, ай! Кнопки, кнопки, що там багато кнопок?
Що, тільки одну можу зарядити, але ж пише з п'ять. Ладно. Хай буде, але я кажу, мені більше. О, оце да, оце файно. О, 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 це секс, це то, що мені надо. Що тут ще у них? Ендермен. Думаєте, варто підходити? Це що, хмари? Надіюсь. Да-да-да. У них хтось великий до мене йде. Я не знаю. Просто тут дуже... Що, пробуємо? Щось йому пофіг, мені здається. Чому воно не заряджається, не можу поняти. Мене звуки цього мороженого лякають. О, це діло. О, це діло! Оце вже можна йти. Де ти, сучка, є? А він пропав. А, ні. Я знала, що це приманка, але все ж. Ні, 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 я не піду, я не хочу. Я не хочу, я не хочу. Ні, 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 ні. Ой! Що я вже наклацала? Можна автобус собі забрати? Алло. Дайте погодить, алло. Ні, ну так не цікаво. Я заради цього бусика брала, ну, билася, типа. Я заради цього бусика, бляха, билася, вбивала секту. Щоб зараз ви мені що сказали? Щоб мене зараз копи накрили і розстріляли. Хоча я секту вбила, мені навпаки плюс, мені мають ще медальку за таке дати. А, мама, банки, всяке таке, всяке таке. Ну теж хпшки якісь дає, чи що воно дає? Давайте. А, speed. Давайте. <laughs> Кажу, speed, давайте. Е, чесно, не робіть так. В реальності це погано. Speed це... Це вона? Чому вона назад їде? Вперед вже. А, це вперед? Ахів. Це просто ще один? А, в мене є, чекайте, в мене ж є косточка. Давайте от візьмемо щось, але я не знаю куди. Я ж кажу, я не знаю, як мишку віддалить. Я не написала, на яку кнопку це робить.
А як? А як? Пусти! Як тебе контрить, сучка ж ти така? Мені не дав пограть. Ладно, чесно, такої, фу.